Теплом насолодилися? Діставайте тепліші речі. Принаймні, це варто зробити жителям кількох регіонів України. Що прогнозують синоптики на 11 вересня та яким буде кінець тижня? Дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. 11 вересня атмосферний фронт зумовить дощову, вітряну та прохолодну погоду в західних областях України. Такий прогноз у своєму телеграмі дала синоптикиня Наталя Діденко. За її словами, дощі подекуди, особливо у Карпатах, можуть бути сильними. Температура повітря становитиме плюс 17, плюс 22 градуси. Проте більшість території України перебуватиме серед справжньої красивої ранньої осені. Очікується суха погода з мінливою хмарністю та сонцем. Температура повітря у більшості областей становитиме протягом дня плюс 23, плюс 28 градусів. У Києві у четвер без дощу із сонечком вдень повітря прогріється до плюс 24 градусів. Надалі дощів в Україні буде мало, хіба на крайньому заході температура повітря впродовж дня не опускатиметься нижче плюс 20. А тим часом метеоролог Ігор Кібальчич на сайті Метеопрогу оприлюднив дані про погоду до кінця поточного тижня. За його словами, у п'ятницю 12 вересня продовжиться період антициклональної погоди, тому опадів не передбачається. Лише на крайньому заході під впливом малорухомого атмосферного фронту вранці та вдень можливі грозові дощі. Вітер східний, південно-східний 7-12 метрів за секунду. У південних регіонах часом пориви до 15-20 метрів за секунду. На крайньому заході змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 10, плюс 16. У північно-східних областях місцями плюс 7, плюс 9, а вдень плюс 22, плюс 27. У суботу, 13 вересня, невеликі дощі можливі у Криму, на Донбасі та у Приазов'ї. На решті території України утримується погода без опадів. Вітер східний, південно-східний 5-10 метрів за секунду. У Приазов'ї окремі пориви до 15-17 метрів за секунду. Температура вночі коливатиметься в межах від плюс 10 до плюс 16. Вдень повітря прогріється до плюс 22, плюс 27. А в останній день тижня, в неділю 14 вересня, погодні умови в Україні визначатиме виступ антициклону з північного сходу Європи. Тому прогнозується стійка погода без опадів. Вітер переважатиме південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі становитиме плюс 10, плюс 16, вдень повітря прогріється до плюс 23, плюс 28. Загалом синоптики вважають вересень перехідним місяцем. Вже не літо та ще й не зовсім осінь. Вересню властиве загальне зниження температури, послаблення грозової діяльності. А співробітник відділу взаємодії зі ЗМІ Укргідрометцентру Іван Семиліт розповів, що температура у вересні в межах норми – це звична ситуація для природи. В основному перевищення температурного фону фіксуються навесні і влітку.
Кліматичні карти нині не показують можливого перевищення температури, але ситуація за місяць може змінитися як в один бік, так і в інший. Коливання температури від теплої до прохолодної погоди протягом місяця неодмінно будуть. Однак у цілому вересень очікується традиційним, зауважив фахівець. За даними ж багаторічних спостережень, абсолютний максимум температури повітря у вересні становив 38,8 градусів тепла, у гірських районах 32 градуси тепла, а абсолютний мінімум температури у вересні становить 8,8 градусів морозу. У Херсонській, Запорізькій та Чернівецькій областях фіксували 0,1 градус тепла, у Криму до плюс 5,5 градусів. У серпні ж найнижча температура була 2 градуси морозу, на узбережжі морів не нижче плюс 8, а найвища 42 градуси тепла. Узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що вересень у всіх регіонах буде не таким, як завжди. Наприклад, у традиційно мокрих західних і північних областях дощів випаде мало, а у посушливих південних і східних – багато. Найрізноманітнішою очікується погода в центрі України. А яка погода у вашому місті і як проводити теплі дні вересня? Пишіть нам у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.